Вітаю шанувальників винограда. Мене звати Олександр Савченко. Мій виноградник знаходиться на Київщині. Сьогодні у нас 21 квітня 2024 року. Вчора всі виноградарі пережили дуже тяжку ніч, тому що був приморозок і заморозок. В кожному регіоні по-різному, де більше, де менше, але разом з тим всі ми пережили таку ніч, де хто й не спав. От. Сьогодні я відпочиваю, тому що на вулиці дощ, погода погана, виноградник теж відпочиває. І я вирішив записати коротеньке відео по попереднім відео, які я проводив, по результату експерименту пророщування чубуків. Перші чубуки я брав із тої виноградної лози, яка на зиму не вкривалася, для того, щоб перевірити її на морозостійкість. У мене тут декілька представників. Чи, як бачите, вона проросла добре, почуває себе добре. От. А з цієї сторони у мене чубуки, які я брав із відходів, які в мене збереглися після того, як я викидав відростки і пагони із обрізки своєї виноградної лози. Вона зберігалась просто на дворі. І я теж взяв їх для того, щоб побачити, в якому стані після такого зберігання виноградна лоза. В чому суть експеримента? Суть експеримента заключалась в тому, щоб подивитися, як почуває і при яких умовах розвивається виноградна лоза. За період вегетації чубуків ці чубуки пройшли свій період, і я показував, що на протязі вегетації виникали питання щодо листової системи. Я один залишив листок. Як бачите, на одному із листку залишилися такі п'ятна. На цьому теж були, але їх обірвав, а на одному спеціально залишив. В чому виникало питання по цим листкам? Вони сохли як по периметру, так і от в такому стані були. Виясняли ми, чи це у нас іде засихання за того, що корнева система була пошкоджена, або із інших причин.
Я відкривав повністю корневу систему. Ми бачили, що корнева система була гарна, а на листках все-таки були сліди такого, наче опіку. Ну, прийшли до висновку, що або це аедема, хвороба, яка не виліковується, але за рахунок того, що в подальшому буде розвиватися лоза, і вона буде в гарних умовах, тому що аедема виникає, коли у приміщенні, напевно, вологість не та і не той температурний режим. Ну, в всякому разі, така хвороба невиліковна, а коли лоза попадає у більш-менш нормальні умови, то вона відновлюється і веде себе доволі таки непогано. Ці чубуки були поставлені вже на балкон, де відкривалися віконця, і із-за того, що і вологість, і температура була більш реальна, як у природі, у нас відросток адаптувався і почуває себе доволі непогано і далі проростає. Це перший етап мого такого досліду на рахунок, як ми вирощуємо нашу виноградну лозу на підвіконні у домашніх умовах. Другою ж такою умовою експерименту було, в яких умовах і при яких, чи в воді, чи в торфі, чи в якомусь іншому субстраті краще розвивається коренева система і зовсім і сам чубук. Я тоді поставив у три різні умови. Перша умова це була чисто у воді, без ніяких стимуляторів. Інша у торфяному субстраті. І третя у воді, яка заповнена на міждувузлі. Зараз подивимося, як проросло, тут ще не пройшло місяця, як проросли ці чубуки. Я ще вам напомню, що ці чубуки зберігалися не в холодильнику, не в погребі, а просто на повітрі. От візьмемо один. Бачите, що корнева система пішла, Бруньки проснулися і пішла вже розвиватися лоза. Це один чубук, інший також розвивається доволі гарно. Є і коренева система, і брунька пішла в рост. Також корінь пішов, і нижня брунька теж розвивається, та й верхня вже проснулася, видно. Беремо ще один чубук. Теж коренева система розвивається, і брунька тільки-тільки починає також набухати і розвиватися. Ну і ще ми тут два чубуки, теж вони з корневою системою, де більше, де менше, і є бруньки, які пішли в ріст. Це ті, які я поставив у чисту воду. Як бачимо, що питань до пророщування чубуків у чистій воді нема. Це вже я убідився неодноразово. Беремо ще два чубуки, які у мене в торфяному субстраті. Один доволі, ну, видно, що він сильний, має два відростки, має гарну корневу систему, можливо, трошки краще, ніж у воді, але разом з тим ми ведемо мову, чи проросте, чи не проросте, і які затрати ми будемо нести при вирощуванні чубуків. Також ще один чубук. Ну, бачите, дві бруньки проснулись і вже йдуть пагони, корнева система є. Щодо того, як пускає чи не пускає коріння у двох місцях, ну тут поки ще треба буде почекати, тому що самі бруньки розпустились і пішли, а сама лоза не дуже велика. Трошки починає набухати, але почекаємо, пустять чи пустять корінці у цій і в цій частині. Ще подивлюся. Можливо, треба було взяти більш сильніші чубуки. Я свою виноградну лозу частково вже, та, що проросла у воді, я показував в попередній відео, вже пересадив, частина ще залишилася. І на що я хочу ще звернути увагу. Основну, це на цьому чубуку. Цей чубук посаджений був в кінці лютого березня разом із цими чубуками, що я вам показував. Але з води я його не виймав. От як він був у цій ємності, так він і до цього часу залишається. Що з ним за цей період змінилося?
Може так, на перший погляд, наче нічого, але якщо подивитись ближче на корневу систему на цьому чубуку, ну, візьмемо той чубук, що проріс у нас у торфяному субстраті, то бачимо, що корінці різні. І ми говорили, що якщо сажати ці саджанці чубуки, то треба обережно, щоб не зламати корневу систему. А якщо ви висаджувати прямо його в ґрунт, то є можливість пошкодити її. І ще одна причина, то, що ми його пересаджуємо. Цей же чубук має вже таку корневу систему, яка не ламається. Вона вже доволі, ну, така груба, і корнева система спокійно може сажатися у ґрунт без ніяких пошкоджень. Ну, якщо не ламати. Тобто ми п'яткою сажаємо і можна прямо садити вже її у лунку. Ну, якщо комусь висилаєте, так само можна заметати його, чи заложити у упаковочну ємність і переслати також без пошкоджень. Висновок який? Я ще хочу подивитись на тих чубуках, які я пророщую, залишити все-таки частину для того, щоб корнева система була в такому стані, що можна було її висадити прямо в ґрунт десь у другій половині травня. Тут я можу для себе зробити висновок, що якщо зберігається чубук в такому стані до такої корневої системи, то немає ніякого резону пересаджувати її у ємності. Це затрати лишні і по часу, і по матеріалам. А якщо їх зберігати у ємності з водою, то, дочекавшись такого результату, можна їх садити прямо у ґрунт або вислати кому вам, які в кого є замовлення. Я розповів свій такий наглядовий експеримент на протязі цих місяців цього сезону. Зробив деякі виводи, висновки. Ну, кому сподобалось, будь ласка, в коментарях поділіться своїми враженнями. Я всім вдячний за перегляд. Підтримуйте мій канал, підписуйтесь, ще багато планів для того, щоб вам розповісти, ну і самому поекспериментувати з нашим виноградом. Всіх гарних врожаїв, хай заморозки нас не лякають, все буде добре. Дякую.